Доброго дня. Вибачаю, що потурбував. Я проводжу соціальний експеримент. Чи не бажаєте взяти участь? Як вважаєте, потрібно проводити подібні соціальні експерименти?
Звісно. Звісно.
Та, бо дуже багато людей не по- ну, тобто дуже зневажливо до цього ставляться.
Ну, я думаю, так.
Так.
Я думаю, так. Це би покращило умови для людей з обмеженими.
Ще одне питання таке. Як вважаєте, чи потрібно запропонувати владі таким як Надал, Труш і інші, запропонувати сісти на візок і проїхати цим містом?
Я думаю, так.
Так. Це буде по-своєму цікаво, і вони зможуть відчути, як складно людям з обмеженими можливостями.
Я думаю, це вплине на
Доброго дня! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. В жовтні минулого року я почав проводити соціальний експеримент і пропонувати людям сісти на візок і проїхатися. За півроку сто п'ять людей погодилися взяти участь і сіли на візок. А зараз звертаюся до влади, до всіх чиновників, до всіх депутатів, до всіх голів, а особливо до пана Сергія Надала, до пана Володимира Труша, до пана Михайла Головка, до пана Віктора Козерога. Пропоную і закликаю і прошу кожного з вас взяти участь в соціальному експерименті і сісти на візок і проїхатися зі мною по Тернополі. Дякую всім за увагу.
Процентів. Треба, треба, бо люди забувають, як добре можна ходити ножками, скажімо так. Це дуже добре.
Е, Я думаю, да, це взагалі, мені здається, потрібно з е, керівництва міста проводити для того, щоб як можна збільшити, ну, середовище підготувати для того, щоб людям інклюзивність підвищувати.
Знаєш, говорити не мішки таскати, шкодувати тебе і щось тобі цей. Більшість людей ні, вони не зрозуміють.
Та,
Ніхто ніколи не зрозуміє, поки не побуває на твоєму місці.
ну, це ясно.
Щоб зрозуміти тебе, треба вдіти твоє взуття, пройтися, сісти в твою коляску і проїхатись, брати для себе. Більшість людей ганяється за матеріальними цінностями. Машина, квартира, нав'язане суспільством.
Ну так.
Правильні цінності ти знаходиш в собі, в своєму серці.
Ну.
Не обійти, допомогти, підтримати. Найбільший дар, до якого приходять люди вже, на жаль, коли вже стаються якісь обставини, найбільший дар – це любити інших і допомагати іншим.
Я зрозумів. Ну так, да, це важко, якщо тако просто, е, як сказати, побавитись, тако попробувати, ще ладно. Але типу, якщо так вглубитися в таку ситуацію, то да, це так типу сложнувато буде в таких ситуаціях, якісь там на ями, в горбки, і камінчики якісь, то це важко буде. Я думаю, так, бо щоб люди розуміли ситуацію для таких людей, як ви.
Це дуже сильні рухи. І я знаю, що дуже тяжко по вулицях, тому що наше місто, на жаль, дуже не обладнане для людей на інвалідному візку. І справді дуже тяжко. Ну, тобто я бачила, коли люди йдуть, і вони просто не можуть перейти дорогу, тому що там різкий бордюр і дуже тяжко з'їхати. Ну, тобто, або не можуть піднятися в якийсь заклад, тому що там нема, не обладнаний він для інвалідного візка.
Ну так, тут
Тому
Е, Я думаю, потрібно. Я, до речі, навчаюсь на архітектора на третьому курсі зараз. І ми взагалі вивчаємо цю тему, як обладнати місто Для, для людей з обмеженими можливостями, щоб було комфортніше, бо в нас в Україні це питання зараз актуальне доволі.
Так, актуально. І після війни ще буде більш актуальніше це питання.
Це з- дуже тяжко, хоча я сам в зал ходжу і тренуюся майже кожен день. Я би, я би, певно, навіть дня так не проїздив, якщо чесно. Обов'язково, нехай люди знають, як це тяжко, якщо чесно, щоб зробили нормальні дороги, щоб ви могли добре їздити.